Шалом, це Славко. Хочу ще раз подякувати нашим ласкавим донаторам. Це особливо приємно, коли ти хворієш. Кожна така добра новина. І я сподіваюся вам зараз віддячити, бо сьогодні піде мова за речі не те, що маловідомі, а частково і таємні. Мова піде за проєкт «Бурий ведмідь», за який ви, напевно, точно не знаєте. Але спочатку я трохи поскаржуся вам на життя. Все-таки навіть зараз, по ста шістдесяти з чимось днях війни, ми все ще значною мірою один народ. От подібність рефлексії мене вражає. От вчора якась добра людина запросила мене в групу, без мого відома, я завжди погоджуюсь, зайшов, і що ви думаєте, вони там, прости господи, обсуждают поставки северокорейской артиллерии со ссылкой на кого бы вы думали, на Гіркіна. Я теж, знаєте, в своєму Ф Б цитую Гіркіна, але я цитую його як джерело розвідки, як джерело безпосередньої інформації щодо вузької теми. А ви використовуєте, мої любі приятелі, споживачі, російську інформацію щодо мировоззренческих, загальних питань. От як каже Ася, где надо искать, в какой стране надо искать информацию о поставках северокорейского оружия в Россию или Л Д Н Р? В Корее или в, Республи... в Республике Корея или в Японии. В других странах это искать бессмысленно. А ви ж все ж шукаєте російське, бо російське єдине іноземне, це у вас не лише іноземна мова, а світ в окні. Я б ще міг би вам згадати, боретеся з російською літературою, але собачье серце изучать надо. Слухайте, ви так не те, що ніколи не виграєте, ви так і людьми не станете. Я вибачаю за відвертість, я хворий, старий, мені можна. Але повернемося до теми. Ви знаєте, що відбулася рамочна угода між Польщею та Республікою Кореєю з поставки озброєння. Це от, от така от велична простиня станом на останнє виправлення на нуль шосте нуль восьме на шістнадцять п'ятнадцять. Бачите, оцю всю оцю от величезну простиню ми з Асією сьогодні вивчали. І вивчили дуже багато цікавого. Про що йдеться? Рамочна угода, ви знаєте. Обсяг, я вам її нагадаю, що нам, що Польща має отримати до тисячі одиниць танків К два, так звана Чорна Пантера, до шістсот сімдесяти двох гаубиць К дев'ять і сорок вісім винищувачів Ф А п'ятдесят. В тому числі безпосередньо з Республіки Корея. Про що йдеться? Йдеться про величезний прорив корейської збройної індустрії на європейський ринок. Якщо перед тим корейці своєю артилерією постачали невеликі північні країни, що не викликало занепокоєння, а не Росії, а не її спареного партнера Німеччини, то зараз цей контракт, він просто перейшов дорогу польсько-німецьким Збройовим виробникам і німецькому уряду, власне, німецьким експортерам озброї. Я, ви знаєте, слово «зрада» уникаю, навіть коли говорив за південь, не казав «зрада», але сьогодні поговоримо за речі, які дуже близькі до поняття «зрада». От як ми вибираємо собі партнерів в торгівлі зброєю? Як тільки Польща перейшла на корейське озброєння, це на тридцять років планується цикл експлуатації цих танків, ясно, що він буде менше, років двадцять, але Польща пов'язує себе з Південною Кореєю, з цими технологіями, з цими запчастинами, і нам натурально спихують свої краби. Ну чому спихують, ми поговоримо. Ми одночасно пов'язуємо себе, ви знаєте, з цією з гаубицею, з панцергаубіце дві тисячі, з Німеччиною пов'язуємо себе, розумієте, наш найближчий політичний партнер і військовий захисник Польща, ми з ним прямих військових контактів такого роду не со-, ми паритетність озбро-, спільність озброєнь з ним не це є. Не хочемо мати. Ми хочемо мати своїм основним поставщиком Німеччину, надійність поставок котрої ви вже бачили. Сподіваюсь, ілюзій не маєте. І як кинули, власне, поляки? Чому поляки відмовилися від наших братів-німців? Все почалося з того, що мали бути до дві тисячі двадцятого року в Польщі мали бути поставити сто двадцять вісім одиниць танку «Леопард два» польська модифікація. Потім скоротили, що до кінця дев'ятнадцятого має бути поставлено сорок сім одиниць. Потім відклали настільки, що до двадцятого року був на силу виготовлений прототип, і на кінець грудня двадцять першого року, коли вусю, на, вовсю вже готувалися до війни, Польща отримала лише коло двадцяти цих танків цієї модифікації. Їх переробити в самій Польщі неможливо, тому що в кузовах багатьох танків є тріщини, потрібний ремонт і є проблема, як ви знаєте, з передачею патентів і технологій. Це те, з чим ми стикнемося з нашою панцергаубіцею дві тисячі. Про що це говорить? Німці в цей цикл експлуатації на тридцять років вони не заклали гроші на ремонт і модернізацію. А вартість модернізації одного Леопарда П Л – це сім і три мільярда вон. Нова модель Леопарда коштує двадцять мільярдів вон, а Чорна пантера лише одинадцять мільярдів вон, і корейці беруть на себе використання ремонту. Отаким чином, які... Чому ще одна причина, я повернуся сюди, то що Корея є єдиною державою, яка має зараз виробничі лінії за заділ запчастин, робочу силу, технологічні проекти, цикли производства, які зараз реально можливо виконати таку кількість бронетехніки в світі. От сто вісімдесят одиниць танка К два вони реально можуть зробити цього року. Реально вони можуть зробити сорок вісім гаубиць. Стільки вони зробити не можуть. Ті самі проблеми ми говорили за краб.
Ті ж самі проблеми, що краб же він будувався на, на в оперті на британські башти, башт цих не буде, крабів більше не буде. І то, що поляки віддали краб, вони добрі, милосердні люди і справжні захисники України, але це тупік. Краб нам віддали, щоб не викидати і при нагоді захистити Україну. Про що йдеться? Що навіть зараз закупівля озброєнь і выработка внешнеоборонної лінії поведіння України, з оборонної політики України на майбутнє, вони знаходяться в тих самих руках, які торпедували всі проєкти між чотирнадцятим і двадцять другим роком. Ви знаєте, скільки проєктів було оборонних сторпедовано співпраці, завжди обрали якісь тупікові лінії. І зараз обирають такі тупікові лінії. Та той же самий приклад Еф А п'ятдесят. Корея хоче перенести до Польщі центр підготовки пілотів цих літаків, щоб поширювати ці літаки на Європу. Значною мірою це еф шістнадцять і пілотування цього Еф А п'ятдесят це значною мірою пілотування еф шістнадцять. І нарешті військові інших країн матимуть незалежний від Сполучених Штатів центр підготовки пілотів сучасної авіації, в тому числі літаків, подібних до еф шістнадцять. Це серйозний проєкт і це серйозна заява, це витіснення нарешті як Німеччини в наземній техніці, так і Сполучених Штатів компаній з підготовки пілотів і з поширення корейської авіації. Як все це сприймається на Росії і що треба сказати насправді за цей проєкт торгівлі зброєю між ел де ен ер і Північною Кореєю? Треба сказати, що з вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот, ну скажімо, дві тисячі п'ятнадцятий рік коридором, чому для Кореї так важливий, так багато зараз говориться за польський контракт, бо Польща була для Північної Кореї, Польща брала на себе функцію Ердогана, як в нашому це стосунки України. Польща, Польща кортіла представляти інтереси Північної Кореї в Європі і просувати Північну Корею в Європу, змагати до демократизації, до торгівлі, ну, визискувати можливості Північної Кореї. Не забувайте, що це величезний контрабандист зброї. Лишається, про що поговоримо. І там от весь цей час, з вісімдесят шостого по дві тисячі п'ятнадцятий рок, рік сводний брат Кіма Другого був послом. Потім все це змінилося, ви знаєте. Ну, воно вже впало при рівень представництва дев'яносто п'ятого року, коли Польща визнала Республіку Корея. Потім дві тисячі двадцятого року впали в ізоляціонізм, ви знаєте, і Північна Корея впала, позакривала багато представництв, в тому числі Польща. Одночасно ви не знаєте, вже і Республіка Корея знизила Наприклад, представництво рівень, дипломатичний рівень свій, ста, оцінку можливостей Японії, вони вже не пожаданий партнер, вже вже країна, від якої вони теж чекають неприємності, що великодержавність зростає не тільки на півночі Кореї, але великодержавність одночасно зростає і на півдні Кореї, щоб ви не сумнівалися, і вони мають тих самих противників. Що в дев'яності роки і північ, і південь скористалися з можливості російської оборонки, і як вони за це віддячили. Є так званий проєкт «Бурий ведмідь». Тут ми вже наближаємося до таємниць державних. За цим проєктом Росія мала контролювати експорт корейсь, північно-корейських озброєнь, зокрема технологій, які їх передали в дев'яності роки, це в тому числі ракетні технології, на що північні корейці поклали. Північна Корея є зараз, мабуть, найбільшим контрабандистом зброї в світі. Її представництво на Близькому Сході знаходиться в Єгипті, представництво в Іракі. Є з ким говорити, і ми б могли говорити. І зараз чого бояться, що розважають на півдні? Не те, чи сто сімдесятиміліметрові гармати Кім три передасть ел де ен ер, вони будуть стріляти по Україні. Повірте мені, не передасть, там є кому стріляти, розумієте? Тут треба радіти, що вже якщо в Росії стало так плохо з пушками берегової оборони, що вона мусить старі пушки берегової оборони іскати на севері Кореї, то цьому радіти треба, а не жахатися цього. Йдеться про те, що танки Т шістдесят два, Б М П три, вони цілком північно-корейські, цілком можуть з'явитися в Україні, вже не говорити про стрілецьку зброю, про боєприпаси. Все це цілком може з'явитися в Україні корейське. По-перше, корейці є контрабандисти, по-друге, що реальні ділові стосунки між Росією та Північною Кореєю зараз зведені суто до гуманітарних, фактично. І те, що росіянам вдалося підкупити північно-корейського посла з оцією заявою про визнання ел де ен ер, це ще треба далі подивитися, що, що з ним буде, з цим послом. Бо не забувайте, Росія стількох купила на Заході, що, повірте мені, купити когось в Північній Кореї теж не складно. Ці от плітки, що він п'яний, про це ляпнув, ну ясно, що це анекдот, але я в це починаю вірити, що з цим от визнанням ел де ен ер з боку Кореї Північної, що це якась мутка, і ми дарма поспішили порвати стосунки з півночі. Розумієте, ці б люди, на думку Півдня, на думку аналітиків Півдня, охоче продали би нам кілька старих танків, кілька старих Б Т Р, вже не, не говорити за старі озброєння, стрілецькі боєприпаси. Дарма, бо розумієте, ми завжди ведемося, ведемося на провокації, які нам влаштовують, і завжди підбираємо собі тих партнерів, котрих нам підсовують, тих партнерів, виробництво зброї з якими не принесе овочів. Розумієте, коли Польща озброюється корейською зброєю, і ми маємо нею озброюватися. Чому ми нею не озброїлися, не знаю. Корейці в серцях нарешті визнали, що Україна ж не знаходиться в стані війни. Відсутні формальні претензії, формальні перешкоди для продажу південно-корейських озброєнь в Україну. Але ж поляки подсуетились первыми и загрузили производственные линии. Тепер польські озброєння ми зможемо мати лише десь після... Якого там року нам обіцяють?
Після десь двадцять четвертого з двадцять шостого, з двадцять четвертого року, ну десь будемо мати з двадцять четвертого року, з двадцять шостого, з двадцять п'ятого ми нарешті зможемо, якщо станемо в чергу, отримати, якщо будемо младшим партнером Польщі в оборонних проєктах, то ми нарешті зможемо отримати замість цього, цього збройного інтернаціоналу, який нам насували, повірте мені, який довго не прослужить, як Леопард два виявився бумажним тігром, недаром же іспанці не захотіли його нам поставляти, тому що обслуговування було дуже погане німців цієї техніки, про що зараз менше говорять. Знаєте, що німці, німецькі виробники, німецькі концерни зараз найняли багато фахівців, які відстоюють честь німецької зброї, так званої, аж навіть до того, що критувати, критикувати німецьку зброю – це лить воду на мельницю Путіна. Я скажу, ніхто так не лє воду на мельницю Путіна, як німецький уряд з цими безкінечними затримками, а вони ще якось щось мають проти покупців корейської зброї. Повірте мені, Україна дарма відносить себе до Європи. Якби Україна себе відносила до Азії і переозброювалася, як би належало це робити азійській країні, то наша безпека була б в значно більш надійних руках. Бай.